Друзі, всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео ви дізнаєтесь, як можна пасивно заробляти без ризику та трейдингу завдяки лаунчпулу на біржі Bitget, що дозволяє вам без жодного ризику збільшувати ваш депозит та отримувати безкоштовну криптовалюту щогодини. Ось, наприклад, як це все працює. На даний момент активний пул проекту Cats, який більшість з вас, я впевнений, чула. Адже токени цього проекту можна було фармити в Телеграмі, але, як показує практика, на біржах можна заробити набагато більше, аніж за декілька місяців у якійсь тапалці. Всього за 2 дні я отримав більше 50 тисяч токенів, як я вже сказав, нарахування токенів кожної години, а тривалість такого пулу у середньому 7 днів. Потім ці токени можна продати на цій же біржі та вивести гроші собі на карту за бажанням. Давайте швидше перейдемо до інструкції та я поясню, як вам на цьому можна заробляти. Навіть якщо цей пул завершиться на момент перегляду відео, то будуть інші, можливо, навіть кращі пули, тому це відео буде актуальним гайдом. Для участі вам потрібен аккаунт на біржі Bitget. Якщо у вас його немає, то рекомендую створити його прямо зараз, щоб далі покроково виконувати всі дії. А посилання для реєстрації я залишу в описі під цим відео, за ним ви також отримаєте додаткові бонуси, які точно не будуть вам зайвими. Після того, як зареєструєтеся, зайдіть на біржу Bitget, на головній сторінці натисніть «Більше», далі Launch Hub та розділ Launchpool. Отже, що таке Лаучнпул? Це різновид стейкінгу, а якщо простіше, то це як депозит, де за розміщення своїх активів вам щогодини нараховують безкоштовно криптовалюту певного проекту. А головне, вся ваша сума активів залишається незмінною, і ви в будь-який момент можете забрати їх з пулу. Як ви вже бачили, на даний момент доступний лаунчпул Cats, але всі майбутні проекти працюють за однаковим принципом. Єдине, чим вони можуть відрізнятися, це за відсотковою дохідністю, яку ви можете переглядати на цій сторінці. Рекомендую завжди брати участь у всіх проектах, особливо якщо у вас лежить незадіяна крипта, адже краще отримати якийсь прибуток, аніж нічого. Щоб вкласти кошти в пул, у нас на балансі повинна бути певна криптовалюта для участі. На деяких пулах це ефір, біткоін, нативний токен BGB чи по стандарту, як на всіх біржах, USDT. Тобто стейблкоін, який у всіх точно є, якщо пов'язаний хоч трішки з криптою. Крипта повинна бути у вас на спотовому балансі біржі. Я завчасно підготувався та закинув USDT зі своєї іншої біржі. Далі натисніть кнопку «Заблокувати». Зазвичай можна вкласти від 5 до 2000 доларів. Вводимо суму та підтверджуємо. Пройшло вже майже 2 дні. За те, що я вклав 2000 USDT, я отримав більше 50 тисяч токенів Cats, що по курсу оцінюється в 15-40 доларів. Пули тривають обмежений час, зазвичай від 7 до 14 днів, але постійно з'являються нові.
А якщо не хочете самостійно слідкувати за їх появою на біржі, то обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо безліч інформації про нові лаунчпули, лаунчпади та інші цікаві промо, на яких можна заробити. Посилання на канал буде в описі під цим відео. Токени, які я отримую безкоштовно, вони вже мої та нараховуються на мій гаманець. А кошти, які я вклав в пул, можу забрати будь-якої миті. Для цього просто натискаємо кнопку «Розблокувати» та суму, що повернеться нам автоматично. Ось так все максимально просто та без ризику. Тому якщо хочете так само пасивно заробляти, то реєструйтесь на біржі, закидайте USDT та займайтесь своїми справами. А наша крипта буде приносити прибуток. Нічого складного немає, все доволі просто. Сподіваюсь, це відео було корисним та допоможе заробити. А якщо у вас будуть питання, то наш чат завжди вам допоможе.